Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, в мене сьогодні день розпочався дуже-дуже швидко. Вже, напевне, пів, пів десятої я вже зробила дуже багато справ, ну, але то треба. І ви знаєте, кавалерка, хочете ви того чи не хочете, холодно на дворі чи сонечко. Виспались, не виспались, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а я, кавалерка, вчора часу не мала навіть їсти приготувати. Надіюся, надіюся, що сьогодні все приготую, що мені часу хватить. Але зараз знову, так як в нас всі дні розпочинаються з Дрогобича, зараз їду до Королеви, забираю Королеву і їдемо на Дрогобич, тому що ще маємо справи. Ну, а потім приїжджаю, роблю всі відправки, все, що ви замовили, кавалерочка, все до вас сьогодні поїде. І скажу вам такого, кавалерка, в мене таке відчуття, що на дворі не осінь, а вже зима. Тому що в нас так холодно, що я вже пошкодувала, що не взяла зимову куртку. Куртку, але правда, одну ще замовила і чекаю. Та й таке, кавалерка. Так що вставайте, стрипуйтесь і всі до роботи. Всім гарного, мирного, кавалерочка, і позитивного дня. На годиннику, кавалерочка, пів дванадцятої, а ми їдемо додому. Ти голодна? Ні, і я не голодна.
Я чекаю вже твоєї капусти з ребром.
Ой, я не знаю, чи ти сильно не дочекаєш. Ви так сильно бороду не впускайте, може щось прийде і вам щось готувати. Я така знаю, я зараз... Та чи слухай, та пів дванадцятої ще ні роботу не зробила, ні нічого. Зараз їду на нову пошту, треба посилки повідповідати. У мене тьма тьмуща роботи, а ти ребра з капустою хочеш. Приготуєш перловку з тунцем, я мені теж вона зайде, знаєш. Я її теж люблю, ти не перегибайте. Я так буду говорити, як ти. Не перегибайте з їдою. Знаєш, менше їш і ліпше виглядаєш. А то ніц не робите, но їсте. Я, кавалер, сказав.
Віталік вчора голубці зацінив,
Зацінив дуже смачні голубці. І о, е, зупа сказала, що так тугувато йому йшла, знаєш, бо сире м'ясо якось не пасує їсти.
а зупу з фрикадельки. Яке сире?
Та я взяла тільки голубці, а він каже, де зупа фрикадельку? Я кажу, я не готувала.
Та треба до кала взяти з дому.
Ну, та напевне, все, я тоді розучуся їсти готувати. Так що їду, роблю роботу на склад, і тоді вже до хати буду готувати щось їсти. Нема щось іде волочити. У нас, кавалерка, осінь настояща, бачите? Настояща. Таке гарне небо. Так що вже на закупи нині не йду, просто додому. Поїдемо каву пити?
Ні, кава не йде, але їдемо.
Їдемо. Ну, їдемо, то їдемо. Я вам, кавалерка, скажу тако. Я би вже давно була вдома, але каже королева, почекай зі мною, вийду на манікюр. Я з нею чекаю. Повела мене в Сінсей. А нічого людського нема, говорю, так як є. Кажу, ти на яку годину на манікюр? Вона каже, на пів першу. Я кажу, Свята, вісімнадцять по. Йди, не запізнишся і заодно здивуєш Іру. Що Свята на то відповіла? Кажу, вісімнадцять по дванадцять, ти наполовину. Йди швидше, здивуй Іру.
Я зараз її дуже здивую.
Здивуєш, що ти не запізнилася. Але, правильно, але потім скажеш, бо я була з Галею.
Галя мене взяла попен-дупен і сказала, шуруй до Іри.
Я кажу, та де воно було? В хаті купа роботи, ну почекай ще зі мною. Ну, але я, як знаєте, сестра файна, та я чекаю. Вона мене поводила трохи по векторі. Ми всі подивили. Нема що купувати, говорю так, як є. Що то гроші?
Галя мене під'юднювала, щоб я Джесіці купила костюмчик.
Та, а Джесі це такий костюмчик гарний був, а зажала двісті гривень. Ну, та ж триста п'ятдесят.
триста, триста п'ятдесят. Я не зажала. Просто я думаю, що в неї шерсть махната, ми задінемо її одежку, що їй всю приплюсне.
А я би вже купила.
Що каву випив.
Як добре піде, то я ще подарую від Блека. Знаєш, від Блека, так, що Блек подарує їй.
Від Блека, так? А чого ти так не психанула там?
Ні, та чекай, що так скоро психувати, треба переварити просто. Чекай. Мені подарок Блекові ніхто подарки не робить. Тільки ну я. Одним словом, Світлана на манікюра, я додому. Кажу до королеви, хоч іду, помию щось поскладаю, бо в хаті хаос. Ну, але вже як є. Кожен по своїх справах. Ходи. Ходи. Ну, ходи до мене. Ходи. Леся. Ну, ходи. Не бійся. О, молодець. Молодець. А шуму наробив на цілий під'їзд. Ну, ти бле.
Не гавкай, він пищить. А, Гойра, все. Все, на волі.
Ходи. Ходи. Боже, ти нахуй.
Що з тобою, Блек?
Ну, ну, ходи до машини, ходи до машини. Ходи, ходи. Ходи, Блек. На, Наталя допоможе.
Ні.
Ходи.
Та най побігає трошки.
Та йди. На, ходи до мене. Ходи, файний, ходи, на, на, Галя, далі. На, на, на.
Ти як курку лапаєш, знаєш.
Ха. Ти хочеш?
Як курку.
Місце! Не смій мені. Ти ж, що ти робиш?
Зараз він тобі скаже, що він робить.
Фу! То, то, то капець.
Ой, чує моє серце, що мені се скоро той садик пайка сі урве. Так відчуває моє серце, що не можу вам, кавалерка, передати. Прийшла, зразу почали верещати. Все як не знати що. Ну, але дякую тобі, чи нині про каналу лишити, кавалерка, в садочку.
А що потім все, якось буде проблема?
Та вже каже Сергій, що ти розумієш, що садик деколи вихідний, <laughs> вже це починає, знаєш.
Ага, вже починає.
А Святка, ой, та вони так файно бавлять, то, сьо. А він каже, ой, ні. А Аркадій каже, ну то добре, я буду його цей. А каже, ти кого, на кого лишаєш? Я кажу, на Світ. Трошки пере, переборщила, знаєш, ну але вона дуже строга, і вона до всіх.
<laughs> А що Свята? То Свята, ну то деколи і такою треба бути.
Ну та та, але Блек може не так зрозуміти і сказати, о, о no, я більше туди не піду.
Для виховання.
А мені це то не подобає. Мені взагалі не подобається, що вони мені починають якісь рахунки виставляти за садик, ще щось мені, мені таке кіно не подобає.
А то як хотіла?
То яка, то як тут по родині так будемо, ми родина, вони родина. Та то якось так не пасує без родичів гроші брати.
То, знаєш, то не ми такі, то життя таке.
То життя, ну та я так і зрозуміла, знаєш, я так і зрозуміла, що життя таке.
Все.
Але так гнав, а в ліфт той не зайде і все то його. Так той ліфт не любить, капець. Я кажу, Блек, давай, ще нині в садик, а завтра вже будемо якусь раду давали.
Раду давати.
Та ні, та я розумію, що він має, бо кавалерка зараз напише, він має бути біля. Кавалерка розуміє, але коли я їду на роботу робити, то я мушу її зробити.
Ще за маленький, щоб було ще.
Він є дуже малий, він під ногами, я боюсь не стати на нього. Дома одного не залишу, на дворі дубак. Ну, але нині плахту купити, курва, светр якийсь з начосом. Ну, йому, ну, та та, ну а що? І буду тепер...
То в нього свій начос такий.
Він вже літає, йому вже просто десятого числа буде друга прививка. Я вже як зроблю другу прививку йому, я вже тоді буду гонорова.
А, та тут ще трошки.
Та ще пару днів прививку зробити. І кажуть, ми йдемо на ребра. Я кажу, суші будете вечором їсти. Які ребра? Я не маю часу. Кавалерка, ви вірите, що я вимучена? Я настільки вимучена, що я морально, що я, я вам навіть просто передати не можу.
Морально.
Я хочу також, щоб вечір приходить, я лягаю в ліжко, і я думаю, господи, на кінець. Але без заспокійливих, без соніка я навіть не сплю. Я навіть не сплю.
Ну, ранувато для тебе це.
Мені треба знову, мені треба знову щось робити з тим сном, бо я, я в шоці. Я просто в шоці. Я так довго боролася, щоб я нормально спала. І отаке. А таке о, очка, бо їде.
Ну як то се називає? Ну то включи на двадцять метрів скорше, що ти повертаєш.
Це У.
Ну то я могла се повернути, тепер стій. То що я зроблю? Мені треба теж переїхати. Я що, буду вас всіх того пропускала чи що? Трошки субординація, жінка за кермом, треба їй дорогу дати.
Отак, так.
А то такі чоловіки таке тепер пішли, ні дорогу не дадуть, ні, ні пропустять ніде. Трошки, знаєте, будьте хлопами. Я вам так по правді скажу. Та й все, виговорилися, їдемо далі.
Ти що, мене чекаєш?
Так.
Ну, давай, йди.
Ви таку файну сумку вже королева хотіла викинути. Каже, вона вимощена. Та вона би хіба все викинула, круто, то зашити, а то треба повипрати, та й все.
Та пригодилась.
То то іспанська сумка, курва, вона все би викидувала.
Ну, ну, зачіска в тебе шикарна. То, знаєш, то зразу локатори, куди, де машина знаходиться, знаєш.
Ну що я маю з тим робити? Віталій каже, тако обрити.
Казав підбрити.
Підбрити і так, ну то прическа від Бога, я вам серйозно говорю.
Ну, то будеш не ти, як вона не буде торчати.
В смислі не я.
Ну, не ти вже.
Я така маю розпелехана завжди ходити, так?
Тобі пасуй.
Я не знаю. Ну?
А може ти тако пішки до, ну, скільки тут іти?
Я що, дурна?
А що, слабо?
Ні. Мені, мені не слабо. А я все дивлю, що хтось хоче це договорити.
Зараз щось скаже.
Не може би таке. Які пальці навіть не приходять. А що, жалію сама себе, ти мене, я тебе, та й так живе.
Ну,
На білім світі. Трохи піду на залежності пожалію, що не тяжко вас. Я не знаю, я якісь посилки позабирала, а чиї то посилки, що я замовляла? Ну, того треба до Андрія в магазин завести. Того треба до Андрія в магазин завести. Трускавецька кавалерка. Того треба кавалерці на нову пошту. Та й так живемо. Так. Працюємо, живемо.
але так, щоб відкрило і не випало.
Ну то ти головне би ти не відкривала. Бо ти коли відкривала, ага, що де, то легонько. Вже знов хлопчина стоїть.
Я що казала? Не я відкривала. Де твоє тут легосенько?
А вже не, вже не зуди, я тебе. Та бо то ти винувата.
Так, хтось всрав, будемо так казати.
Хто?
Ну, намішала, намішала, тут все.
Чекай. Ні, ні, то, то весь то трускавець забирає.
О.
А то і там. То я як обстріла? Того бакенбарди обстріла? Файно. Трошки такий колір не
Я
Якесь темно, ні?
ожнюцький, але...
тобі кажу, що ті треба невидимки.
Оксана, що то відбулося?
Зебра закінчилася.
Ні, ну темна вона якась стала, так?
Так, якась така така.
Ну, зміється буде таке. Во.
Вже все почало змивати, так?
Вона хіба вчора покупалася.
А ви про що?
Про волосся.
Ну, та то вода дорога, світло дороге.
Да. Та я вам кажу.
Та то три рази в тиждень, та я не знаю, що я так розкішую
Ну, та якраз не як колись раз в
А що ви хочете?
кожного дня.
Нема ніяких пісень.
неділю.
Нема.
Ні.
Все, щастя, здоров'я всіх всім вам. Завтра всі видно. Всі завтра працюють.
Ідем, ідем в той магазин, купимо такі заколочки, ідем.
Не, я буду дякувати завтра вихідний. Та невидимки такі такі.
Не ведемо?
Або типа такі от тісічки якісь.
А такі з бантиком, сердечком, знаєш, такі.
А де йдете зараз?
Йду, Ліліан.
А де Бляха дін?
Що?
Зверху в садок?
Садик іде. Вже все, лавочка мені все закриває.
Вже бідна дитина. Вже.
Сказали все.
Нема вже. Садочок закінчується, так?
Мусиш, садочок вже все закриває, певне, на ремонт.
А чого?
Та не прикалуйся.
Та ясно, що?
Ні, та треба вже брати його з собою завжди, щоб він привикав до
Угу.
Але він такий великий виріс, капець.
маш...
Я не бачила.
Ну, а так жре, тако лишу його, так курва мене кусає, хапає.
Та тому садок закривається, бо він жре.
У мене теж.
Так мене хапає.
А він буде більший, напевно, ще. А як буде більший?
А може ви його розкормили?
Та ну, а то що, так вже Оксана, який буде, такий буде, то де вже назад дороги нема.
Або ви його, певно, розгодували, так?
Я даю на садик і кажу, їсти йому нині вже не давайте, бо я давала.
Де, лахмат.
Обід давала, по вечері вдома.
Угу.
А Сергій йому.
Угу.
Та й що, та я, а я потім лишу.
Так, співати не
Мені не можна. Таке.
Все, пішли.
Та-та-та. Та всі всі здорові, всі всі.
Що, не влаштовує?
Що, що?
Не підходить?
Та ні, то ікс ель кажу.
Ну, то, може, розмір є? А чого ти сюди взагалі прийшла? Що ти хочеш?
Просто йшла, дивлюся назад.
Ага, бо ти його любиш, ти м'ясо.
Ні, які файні труски у нас. Такі файні, правда?
Угу.
І не тонькі, покушай.
Покушай.
Ну, та покушай, то попробуй.
Ти покушай. Йой, ладнесенька.
Файні, правда? І файні.
Це таке би в дію не знімав.
Ну, видиш, вже би ти, може, купила якісь швіньки, а ти стала з камеру і вже я се розгубила, і вже би навіть казала, йдемо геть. Та де тут то можна?
Та ні, та гуляє, гуляє тут.
Я мені королева купила таке фірму. Я ту фірму не люблю, але тако літо покропити люблю зайти. Алло, ти не хочеш? Я це на спонсорну. Дві. О!
Ти серйозно зараз?
Дві. Цюрка.
Та так вони коштують, я це сама з звичайних виріжу собі та й все. Добрий день.
двісті п'ятдесят гривень. Ні, ми сидимо.
Ну, ну,
двісті п'ятдесят гривень. Що за розмір?
оком як <laughs> безрозмірні.
Хочете, можете приміряти собі, чи підійде.
Ви знаєте, я того просто кайфую від вашого магазину.
Так?
Та що? Я того все як понадивляю, мені просто цікаве одне питання.
Але мені вішачки саме найбільше подобаються.
То хтось купує,
Так, купляю.
вже за їхню професію навіть це не буду ні спитала. То таке, таке нічого.
Та дружина, що? <laughs> То то ся дружина.
Ну, добре, що,
Ну, вішачки шикарні.
добре, що мене ще звідси не гонять геть, знаєш? Ще одне тіше. Бо я тут ніц не купую, хіба приходжу такого.
Угу.
Я би сів пудила, якби таке виділа. Ну, але то, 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 то виключай ту камеру.
А що там мені, мені цікаво, що ти.
Я ще, як я щось виберу, то я тобі скажу. Що?
Привіт. Не поняла, що ходи сюди?
Де ти був?
А чи ти мене сюди, типу, моя... Та де була пленку клеїла на два телефони.
А де ти був? Ти мені казала, я в магазині.
Я йду в магазин, але я йшла по дорозі, згадала, що в мене влізлі два телефони, треба їх поклеїти. Галі, так.
Поклеїла? Молодець.
Що робиш?
Йдемо на каву?
Ходи. А що ти мене так оглядаєш зі всіх сторін?
Що то за чо? Дивлюся, що файні чоботи. Ти їх маєш?
Там то маю одні тридцять шості там того року.
Ну, все як завжди. А плахта, що те зверху? То то ні, мене знизу цікаво.
О, до речі.
Давай.
Ми це питання з тобою поговоримо, бо я думаю, що таке треба.
Дівчата, хто
Ну то знім.
Я пропонувала таке.
підкаже там?
Галі?
Светри.
Пропонувала?
Та зніми, я хочу подивитися, як воно виглядає.
Та-дам!
Та-дам! А де ти костюм знайшла?
Я вас слухаю.
Ні, то то мій.
Там сарафан під курточку, підкажіть мені, будь
А, бо я думала, ви дали їй міряти.
Ні, ні, то то я в тебе брала.
ласка, сарафан чи плаття?
Зразу.
Просеку ти не наливаєш.
Ти, от видиш, видиш, от всіх
Я налию про це.
А ти вип'єш?
одне й то саме запитання.
Всі йдуть до мене випити.
Я, ні, а як приходять твої коліжанки просто посидіти, то ти їм наливаєш просеку. Я виділа в сторі.
Вони приходять в неробочий час.
Слухай мене уважно, але ти їм наливаєш просеку чоколяду. Я виділа, як ти знімала твою сторі.
Я тобі зараз все налию, не переживай.
Люди прийшли тебе ручку дати, дай просеку.
Зараз буду, Оксанка. Де?
Давайте, я проконтролюю.
Іди по стакани.
То не ті подружки Галю прийшли.
То, то кавалі... Що я говорю?
Я то все кажу.
Іди по стакани.
Що?
Юлька, чого ти там?
Я не знаю.
Юлька, ходи скоро, Юлька.
Тільки поховали, бо треба, то, то в таких магазинах.
Я вже мовчу.
В таких магазинах наливають.
Поверни камеру, поверни камеру. Давай, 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 Юля.
А чи... А чи...
Але вона йде по стаканчик.
Люди, люди сі стратили, люди сі стратили, то дайте по кілюшку.
Ну що, ні, я взагалі за рулем. Я... О. Галя, ви вже підійде.
По кілюшку, то я.
Зараз все буде. Камеру, будь ласка, не відключаємо.
Не знаю, що робити.
Та кавалерка має таку коліжанку, що приходимо завжди на каву. Як вона погано виглядає, вона знимки не хоче. Вже як підмарафечена, каже, давай вже традиція, треба знимку робити. Каже, ну нічого, що я не до знимки.
Та я не до знимки.
А що ти ліпиш зараз? Що ти ліпиш, бо зараз ти дам каламбаху, я тобі говорю.
Буде.
Але знаєте, вже хоче знимку, то знимку. Але знаєте, кавалерка, вам скажу тако, то є правда, от тако, як щось болить, ще щось, краще вийти в люди, поговорити з коліжанками, викричати, знаєте, то мені як Ну, та на тебе, ти розумієш, ти в мене просто така людина, довірена особа, що я можу і ти дозволяєш.
Що ти викричитися? Ага.
Знаєш, то не думайте, що на неї так можуть всі, знаєш.
Ні.
Просто я впливаю так на неї, знаєте, по-добрячому. Вона каже деколи до мене, та не вона взагалі тако, навіть Наталя, ще в мене такі є коліжанки. Я коли починаю до них, ну, кричати, вона каже, Яка кавалерка пише, що я тебе не обідала. Ти що, каже, та ти що до кожного так репетуєш чи що? То ще треба війти, знаєте, в то число, щоб я так покричала. То я на Данилишиних, о, Ліліана, завжди підросачу.
Ні, Галімон.
А твої бакенбарди навіть з капюшона вилазять, то, роз... то, то взагалі.
Та закрийся вже з тим банкінбаром.
Це називає бакі-бакі.
Чекай. Я не знаю, я що я...
А от дивись, ти кажеш, от по традиції у нас фотка. Бачиш, така є, ну покажи.
А ну, потради.
А диви, яка у нас гарна фотографія.
Ось знимкою.
То був, був
І ще в виходку ми маємо таку знімку.
то було е, літко, ні, то був вересень, тепер жовтень, потім листопад. Нам треба тоді раз в місяць приходити сюди фоткатися.
То ви далі календар можете собі робити?
Та ні, та чого раз місяць, та що, та я частіше можу приходити, та що ти вже?
Точно, добре. Ні, ну та хоча б раз в місяць.
Так, кавалерочка, цукор ми не їли.
А дивись, у нас ще така є фотка, покажи свої кавалерки.
Або що, а в мене такої нема. А от така. До речі, хотіла в неї ті штани,
А, я знаю, це була фотка.
а не було мого розміру. Але ви знаєте, що, кавалерка, я так собі посиділа, посиділа і все ж, все ж таки светери. Знаєте, як кавалерочка то се називає? Зайшла просто піти на каву. Як Ліліана почала хвалити свої светрики, які привезла, і каже, ну візьми свої, ну ти будеш в ньому така гарна, така сексуальна. Ну, кавалерочка, по-перше, я дуже люблю балахончики, ви знаєте. Я дуже люблю. І реально на мені дуже класно він виглядає, навіть під лосіни. Ти кошляка вділа той светр.
Ну, щоб...
Я показати вам, що я ще в чоколідовому кольорі. І чоботи маю, видите, чоботи замшеві і має такі во лосіни, але каже, що немає багато розмірів.
Чоботи, чоботи із боя.
Давай палітру, які є ще ті кофти, не крутися, того біля мене. Поправишся, будеш біля мене стояла.